У пошуках присяжних. Упродовж місяця у юридичному відділі Івано-Франківського міськвиконкому триває набір претендентів на присяжних міського суду. З 1 листопада закон про судоустрій та статус суддів зазнає змін. Відтак, судові засідання відбуватимуться за участю присяжних. В Івано-Франківську уже формують список. 30 обраних претендентів має затвердити сесія міськради. Головна умова для кандидатури – це довідка про несудимість та вік за 30 років.
Нами було розміщено відповідне оголошення в місцевій газеті, роздано письмово, доведено до відома керівників всіх структурних підрозділів управлінь департаментів. Однак на даний час нам підготовлено проект рішення і в список включено тільки 18 осіб.
Івано-франківці до такої новації мають неоднозначне ставлення. Кажуть, реформа судової системи на часі. Утім, стати громадським служителем Феміди готові не всі.
Присяжні повинні бути люди більш-менш юридично освічені, грамотні і цілком при тому нашому правосудді, я думаю, що суд присяжних набагато краще буде виносити вироки.
Це є актуальне питання, але мені здається, що це не в нашому місті, не в нашій державі, тому що наші люди ще до цього не готові.
Зміниться, тому що більше людей буде розглядати цю справу, так би мовити, і в кожного буде своя думка стосовно цієї справи. І тому, можливо, рішення будуть змінюватися чи на краще, чи на гірше.
Така форма правосуддя, як суд присяжних, буде застосовуватися щодо осіб, котрі вчинили тяжкий злочин. Наразі у списку 18 івано-франківців, котрі уже погодилися служити правосуддю на громадських засадах. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.